Слава Ісусу Христу! Продовжуємо молитву Псалтиря. молимося, просимо Господа Бога переможного миру для України у війні, просимо миру і спокою в Україні в усьому світі. Молимося і просимо збереження життя і здоров'я для кожного нашого мужнього воїна, волонтера, капелана. Лікаря, госпітальєра, рятувальника та всіх людей доброї волі, що згуртовуються задля перемоги. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Псалом 64 на кінець псалом Давида пісня. Тобі належить ця пісня, Боже, всіоні, і до тебе піднесена буде молитва. Вислухай, молитву мою, прийде до тебе всяке тіло. Слова беззаконних перемогли нас. Та беззаконність нашу, ти очистиш. Блажен кого вибрав Ти, і прийняв Він у дворах твоїх оселиться. Ми наповнимося добром дому Твого, святий храм Твій, дивний у правді. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, ти, що утворюєш горе силою Твоєю, опоясаною могутністю, ти, що хвилюєш глибину моря, шум хвилі Його, стривожиться народи та обояться знаних. Твоїх ті, що заселяють границі, початки ранку і вечора ти звеселиш. Ти відвідав землю і напоїв її, наповнив її багатством. Ріка Божа наповнилась водами, тебе забезпечив поживу їм, бо так ти впорядив. Борозни її напувай, рознож збіжжя її, краплями її радітиме земля, що вирощує все. Будеш благословляти вінець року, добрости твоєї поля твої наповняться тучністю. Стануть плодовиті гори в пустині і холми радістю опояшуться. Зодягнулися у тарвечих, і долини багато пшениці зродять, будуть викликувати, навіть і пісень будуть співати. Псалом 65-й на кінець пісня Псалма Воскресення. Бо скликніте Господеві вся земле, співайте імені його, віддайте славу хвалі Його, скажіть Богові, які страшні діла твої, задля великої сили твоєї неправду говоритимуть перед тобою вороги твої. Вся земля нехай поклониться тобі, і заспіває тобі, нехай заспіває імені твоєму. Перейдіте і побачте діла Бога, страшний він у постановах про синів людських, він обертає море в сушу, через ріку перейдуть ногою. Там будемо радуватися ним. Молодіє він над віком, могутністю своєю. Очі його споглядають на народи, щоб не не пишалися в собі. Благословіте, народи, Бога нашого, і дайте почути голос хвали Його. Він призначив душу мою для життя і не дав ногам її захитатися, бо ти, Боже, випробував нас, огнем очистив нас, як очищується срібло, ти впровадив нас у сіть, поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші. Ми перейшли крізь вогонь і воду, і ти вивів нас на відпочинок. Увійду додому твого цілопаленням, віддам тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої, промовили уста мої в горі моєму. Цілопалення тучні принесу тобі скадилами баранами, принесу тобі волись козлами. Придіти, послухайте всі, що боїтеся Бога, і я розповім, як багато він чинив для душі моєї. До нього я взивав устами моїми і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм, нехай не вислухає Господь. Але вислухав мене Бог зважив на голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і милості своєї від мене. Псалом 66, На кінець пісня Псалом Давида. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, лицем Твоїм осяй нас, щоб ми пізнали на землі путь Твою між усіма народами спасення Твоє. Нехай прославлять тебе народи, Боже, нехай прославлять тебе люди всі, нехай звеселяться і зрадіють народи, бо ти будеш судити людей справедливо і покаєш народам дорогу на землі. Нехай прославлять тебе народи, Боже, нехай прославлять тебе люди всі. Земля дала плід свій, благослови нас, Боже. І нехай обіцяться його всі кінці землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 67 Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як та небіск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імені Його. Зробіть дорогу тому, що прибув на Захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька сиріти, суддів довиць. Бог на світі місці своїм. Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряють що в гробах перебувають. Боже, коли ти виходив перед народом, коли ти переходив пустиню і земля стряслася, навіть і небеса зросились перед лицем Бога Синайського, від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш ти, Боже, наслідтю Твоєму, воно знемогло, але ти покріпив його. Живі створіння твої живуть на З доброти Твоєї Боже, все для Бога приготовив єси. Господь дасть слово тим, що благовістують силою великою, цар сил улюбленого, улюбленого задля краси дому дай знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред гряниць, будете, як крила голубиці, посріплені, та як межекрилля її, всяйві золота, коли Небесний розвістить царів по цій землі, вона забеліють, наче сніг на мені. Гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви горе високі, заздрите горі, яку подобав собі Бог, щоб оселитися на ній, і то назавжди оселиться Господь. Колесниця Божа десять тисяч кратна, тисячі повних радостей. Господь між ними насинає у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених, узяв дари в людях, щоб і непокірливих оселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого, Бог наш Бог, щоб спасати і Господні ворота смерти, але Бог потрощить голови ворогів своїх, волохати тім'я тих, що ходять в помилках своїх. Сказав Господь, заверну від васану, заверну в глибинах морських, щоб помочилася нога твоя і язик псів твоїх у крові з ворогів твоїх, видимі були походи твої Боже, походи Бога мого, царя, що в святині. Попереду йшли князі поблизу співців, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословіти Бога, Господа, що з роду Ізраїля. Там виніє ми наймолодшій нестямі, князі Юди, начальники їх, князі Заволонові, князі Нефталимові. Накажи, Боже, силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що ти вчинив у нас. Задля храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари тобі. тих омир звірів, що в тростині стадо волів стрільцями народів, щоб не були замкнені ті, що випробувані срібливом. Росій народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царство землі, заспівайте Богові, заспівайте граючи, господеві, що вийшов на небо небес, на схід. Ось він дасть голосові своєму голос сили. Віддайте славу Богові на Ізраїлі величність Його, і сила його на хмарах. Дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля. Він дасть силу і кріпость народові своєму, благословен Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 68. Спаси мене, Боже, бо води війшли до душі моєї, я загруз у болоті глибоким і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи, захрипло горло моє, ослабли очі мої від дожидання Бога мого. Більше, ніж волосся голови моєї, намножилося тих, що ненавидять мене даремне. Зміцнилися вороги мої, що переслідують мене несправедливо, чого я не забрав, тоді. Віддавати. Боже, ти пізнав мій і провини мої, неутайні перед Тобою, нехай не застидаються через мене ті, що надіються на тебе, Господи, сил, і нехай не засоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїля. Бо задля Тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє, чужим я став брата моїм, і чужинцем синам матері моєї, бо ревність для дому Твого пожерла мене, і зневає. Тих, що зневажають тебе, спали на мене. І упокрив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище, і став я поговором для них, глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до тебе, Господи, час благовоління, Боже. За для множества милости Твоєї вислухай мене у правді, спасення Твого. Вирятуй мене з болота, щоб не загруз я, щоб визволився від тих, що ненавидять мене, і від вод глибоких. Нехай не затопить мене буря водяна і нехай не проковте мене глибина і криниця, нехай не замкне наді мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого зглянься на мене, не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю. Скоро вислухай мене, зверни увагу на душу мою і вилютаю її, задля ворогів моїх визволь мене, бо ти знаєш зневагу мою, і стид мій, і сором мій перед тобою всіх нобителі мої. Зневаги, сподівалася душа моя та нещасня. я дожидав того, хто Спідчував би мені і не було, і хто потішив би, і не знайшов я, і їсти дали мені жовчі, і спрагу мою напоїли мене отстом, нехай буде стіл їх сіттю перед ними і відплатою, і спокусою, нехай запаморочаться очі їх, щоб не бачили, і хребет їх назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і люті з гніву твого нехай обгорне їх. Дім їх, нехай опустіє, в оселях їх, нехай не буде мешканця. Бо кого ти вибрав, вони переслідували і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконня їх, і нехай не війдуть вони в правду твою, нехай будуть викреслені з книги живих, і справедними нехай не будуть вписані. Я бідний і хворий, і спасення лиця Твого прийняло мене. Хвалитиму ім'я мого Піснею буду величати його хваління, і вподобається Бог більш тільця молодого, що йому підростають роги і ратиці. Нехай побачать у Бога і звеселяться, шукайте Бога та будете жити, бо вислухав у Бога Господь і не в'язнями своїми, нехай хвалять його небеса й земля, море і все, що живе в ньому. Бо Господь спасе Зіон і побудується міста юдейські, і оселяться там, і наслідять його, і насіння слуг твоїх володітиме ним, і ті, що люблять ім'я твоє, оселяться в ньому. Псалом 69. На кінець Давида нас помить, що Господь спас мене. Боже, уважна поміч мені. Господи, поможи мені, поспішися. Нехай засидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад, і нехай засидаються ті, що вважають зла мені, нехай зараз повернуться і сідом ті, що говорять мені добре-добре, нехай і звеселяться в тобі всі, що шукають тебе, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог. Ті, що люблять спасення Твоє, а я бідний і убогий, Боже, поможи мені, ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не барися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятай, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий посвятий із ціле немочі наші, імени Твого Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш що щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діла мої і думки, і гріхи і бажання хочеш ти вивчити. Дай мені покаяння для доброї відповіді, Христе Боже, як чоловіку любець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти очистив Петрою від речення його ж сльозами і простив гріхи митаря його зітханням. Тож і мене помилуй, чоловіку любче, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, що через тебе предвічне слово в тілом стало і оселилося між нами. Радуйся, прочиста радости апостолів і мучеників, вірних спасення, мати Христа Бога. Господи помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй. Дякую тобі, Господи Боже, спасення мого, що все твориш для добра життя мого, щоб я завжди на Тебе дивився, на спаси і доброчинця моєї душі. Позберігти мене грішного в цьому житті від народження Мого і дотепер. Через Тебе, бо чоловіку любче, живу, рухаюся, сную, а нині за Твоїм спасенним промислом я піднісся на хвалу й поклоніння при святому імені Твоєму. Тому молюся до тебе, Господи. Дай мені щедрість, і силу, щоб я міг співати тобі і завжди молитися у страсі і тремтінні, працюючи для мого спасення. Вислухай, владику, і помилуй мене, зітри під ногами моїми невидимих ворогів і супротивників моїх, бо ти єси єдиний помічник для життя мого, щоб я тебе хвалив і благословив нині і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всякчас, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Просвятає, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посвятий із ціле наші. Імена Твого Ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого по Твоїй царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віки вічні. Амінь. Придіте поклонімся цареві нашому Богу. придіте поклонімся Христові, цареві нашому Богу. придіте поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую за молитовне єднання, нехай Господь Бог благословить всі добрі ваші наміри і сподівання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!